Доброго дня, шановні підписники, а також ті, хто на моєму каналі вперше. По-перше, дякую вам велике за довіру, що обрали мій канал для свого розвитку та навчання. По-друге, обов'язково не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, якщо є можливість, стати спонсором каналу, я вам буду дуже вдячна. Також хочу звернути вашу увагу, що в мене відкрився магазин «Трав'яні чаї» від Світлани Анатоліївни. Завітайте в онлайн-магазин, посилання буде обов'язково під відео. І зараз вже йдуть холодні дні, наступають, прямо такими широкими кроками відчувається вже осінній вайб. Обов'язково виберіть собі якийсь духмяний чай, мед, варення з власного садка. За якість відповідаю особисто. І так, ми зараз з вами проговоримо швиденько наші новини. Значить, за нашу неділю, на такий, знаєте, насичений був місяць серпень, швиденько пробіжимося, можливо, хтось щось пропустив, можливо, хтось на щось не звернув увагу, і ми зараз спробуємо вкластися в 20 хвилин. І так, 28 серпня втратив чинність Господарський кодекс України. Моя рекомендація – обов'язково переглянути усі свої договори з вашими контрагентами або з вашими працівниками, щоб ніде не було посилання на Господарський кодекс України, тому що він уже не буде існувати з 29 серпня, щоб потім ваші договори не визнали недійсними виключно по технічним якимось моментам. На це обов'язково зверніть увагу. У кого є бажання якби взяти вже все готове зі змінами, будь ласка, звертайтеся, така вартість, у мене вартість невелика, є певні види договорів, там договір на послуги, договір на трудовий договір і так далі. Якщо щось потрібно, звертайтесь в особисті 098 092 90 42, Viber, Telegram, WhatsApp. І так, ідемо далі. Померло 10 людей. Звісно, не очень <laughs> новина починається. Померло 10 людей від ковіду в Україні за 2 тижні. Прошу вас звернути увагу. Знову йде, ну, осінь прийшла і знову до нас йдуть ці віруси. Бережіть себе, не забувайте в якісь такі масштабні місця, великі, де багато людей, одягати маски. Термінали Моно. <laughs> У нас тут Монобанк, він розвивається просто не по дням, а по часам. Я не встигаю дивитися, то оновили інтерфейс в додатку, то ще щось запропонували, то у них колаборація з чекбоксом, вони там вже зробили термінали у смартфоні. Тепер Моно зробили термінали, такі вже бокси стали ставити по містам України. Зараз їх 1200, але, якби я так розумію, що будуть багато. Поповнювати можна буде без комісії. Це мега важливо, що ти не йдеш десь поповнюєш рахунок або карту чиюсь моно, в тебе, наприклад, є готівка.
Тепер можна буде її робити це без комісії. Далі, правоохоронці визначають факти здроблення за рядом ознак. Значить, у нас зараз іде акція від податкової, розшукуються всі ФОПи, які дробляться для уникнення, ну, якби, як уникнення? Давайте так, оптимізації оподаткування своїх доходів. Тобто один цільний бізнес дробиться на декілька ФОПів, декілька це від 10, ми зараз говоримо, десятками, 20 ФОПів, 10. Коли цей бізнес мав би оподатковуватись на загальних підставах, і там же у вас одразу вилізе і ПДВ, і облік зовсім іншого формату. Ну, коротше, це все, звичайно, спрощує. Я розумію цих людей, тому що, ну так склалося. Але, бачите, починається боротьба. Спільна адреса. По яким ознакам давайте? Спільна адреса реєстрації. Є деякі люди, які реєструють ФОПів на одну адресу. Багато. Один бухгалтер. <laughs> Тому, будь ласка, звертайтеся за послугами до бухгалтера на аутсорсингу, який знаходиться в іншому місті. Одна IP-адреса для звітності. Тобто мають бути декілька таких на аутсорсі бухгалтерів, які звітують по різним адресам. Ну, я так розумію. Єдиний центр ухвалення рішень. Після цього вони допитують оформлених ФОПів і кваліфікують такі дії, як ухилення від сплати оподаткування. Ну, в ухилення, а у нас це слово оптимізація, тому що вони все одно платять податки, просто не ті. Ну, якби так теж некрасиво, але маємо те, що маємо. Вже бачили термінали Моно, це ми вже проговорили. Далі, після сплати через NovaPay та застосування ПРРО з'явилася ухвала Верховного суду. Всі ми знаємо, що у нас майже більшість онлайн-магазинів всі співпрацюють з новою поштою, ну, тому що доставку треба оформлювати, Укрпошта не завжди справляється з термінами, і нова пошта, вона більш така модернізована, і більше відділень є. Ну, коротше, багато ФОПів заключають з ними <coughs> договір, але оплату свою отримують вони на розрахункові рахунки за вичетом оцієї комісії. Нова пошта ж бере за свої послуги комісію, і людина отримує вже за вирахуванням цієї комісії свій дохід. Податкова має на цю всю якби алгоритм дій, оскільки ФОП отримує від юридичної особи дохід, то по принципу то є якби операція, яка не потребує фіскалізації. Але у податкової свій погляд на це, що NovaPay, нова пошта, то є просто посередник, вона ніякого не має відношення до продажу цього товару, що цей товар має виписуватися і фіскалізуватися весь без виключення, окрім концепції такої, що людина вам на розрахунковий рахунок переводить 100% оплату, тоді ви не маєте законне право не виписувати фіскальний чек і просто оплачує вашу доставку. Ну або ви за неї, неважливо.
Тобто, коли Нова пошта виступає в ролі Нової пошти. Бо цей функціонал NovaPay – це додатковий функціонал від Нової пошти, щоб типу вам спростити ваше життя, а податкова вам його ускладнила. В общем, Верховний суд відмовив у відкритті касаційного провадження відповідне рішення суду апеляційної інстанції щодо відсутності необхідності фіскалізації після сплати набрало чинності. Що це означає для тих, хто продає товари з доставкою Новою поштою? Це означає, що типу можна не фіскалізувати, але, ще раз, не кожен буде йти судитися. Це перше. Ви маєте розуміти, що то все платно. Там ніхто безплатно вас судити не буде, і ви не будете там. По-друге, це нанімати потрібно найняти адвоката або юриста, який цим буде займатися. Це також ваші кошти. І, по-третє, не факт, що ви виграєте навіть на основі цього рішення. Тобто воно індивідуальне, і я рекомендую замовляти індивідуальну податкову консультацію. От просто під кожного. Спирайтесь на цей Верховний суд, спирайтесь на це рішення суду, пишіть індивідуальну консультацію, що типу можна, я не буду там фіскалізувати, чи можна у зв'язку з тим, що у мене там тільки робота з Новою поштою, я не працюю ніяк, до готівки немає ніякого відношення, тралі-валі, тосі-босі, і відправляйте листа в податкову через електронний кабінет. Якщо буде позитивне, пишіть під цим відео, ми будемо усі такі <laughs> індивідуальні консультації запитувати. А правоохоронці визначають факт підроблення, це ми вже з вами пройшли. Значить, Альтман попередив, що листування з чатом GPT може бути розкрите судом. Листування з чатом, не забувайте, будь ласка, у нас зараз в наше життя ну, дуже щільно прямо вліз чат GPT, і він зараз скрізь, навіть моя вже матуся шукає через чат GPT рецепти <laughs> для тістечок. Ось, тому вже всі знають, що це таке, і ось вас вже попереджають, що чат GPT на вимогу суду, а це будь-яка кримінальна справа або рішення суду не кримінального, змусить вас розсекретити вашу переписку з чатом GPT. Тобто багато хто задає якісь такі, ну, я не знаю, індивідуальні питання або там якісь інтимні питання, щоб цього потім, ну, ви маєте розуміти, все, що ви де б ви не писали, все фіксується і все може бути використано проти вас. Давайте так. Після сплата, так. Далі. Працюєте з ФОП, ми йдемо до вас. Або на що звертають увагу податкова. Перше, на те, що, в принципі, ФОП, особливо, якщо не йде новина, на жаль, масове використання ФОПів часто ріже фіскалове око. Тут і обнал, і скриті трудові, і тому і т.д. Це взяла я скріншот із Фейсбуку. Людинка розписувала, на що звертають увагу податківці, чому вони до вас приходять на перевірку. Далі пов'язаність, принцип однієї кишені, він же ФОП, він же засновник, він же директор, він же працівник, він же родич засновника директора. Тобто не забувайте, будь ласка, про пов'язані особи. Це завжди кримінал. І є люди, які до сих пір являються директором фірми і паралельно ФОПом, і собі переводять гроші з фірми на ФОП. От мене просто це вбиває, якщо чесно. Невже людина не розуміє, що вона пов'язана особа і що вона просто зливає кошти собі на ФОП, щоб піти їх і зняти з банку? Ну, тобто, там не ідіоти працюють, всі це розуміють, до вас просто не добралася рука. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу і виправляйте ситуацію. Співпадіння профілю ФОПу з функціоналом працівників не смертельне, але думайте над обґрунтуванням зараз. Про що це говорить? Про те, що багато хто не заключає трудові договори, щоб звітність не подавати, податки не платити, зарплату не нараховувати. А просто банально відкривають на людей ФОПів і типу їх винаймають на субпідряд. Будь ласка, по-перше, договір субпідряду не має містити конкретних днів виходу, конкретного часу, не має містити ніякої конкретики. Це добровільний, це фрілансер, якого ви найняли до себе у субпідряд. І там мають бути встановлені в договорі межі виконання його роботи, не забувайте про це. Ну, коротше, дуже багато нюансів, коли приходить перевірка, вона може просто цей договір про субпідряд визнати недійсним. От і все. Це щоб ви розуміли. У мене договір субпідряду заключений на роки. Він є навіть безстроковим, я скажу так. І видно чітко, що мені перераховуються кошти один раз на місяць. Я не знаходжуся в Україні територіально дуже подовго по часу. І ну, мене якби зробити найманим працівником, ну, дуже важко. Я не існую. Я працюю тоді, коли я хочу. Я працюю взагалі вночі. Тому, якби, зробіть висновки, що договір має бути гарно виглядати. Якщо вам потрібен договір субпідряду на виконання послуг, звертайтесь, я його вже шаблон продаю, готовий. Вам треба тільки підставити свої дані. У ФОПа один клієнт, і це ви. Тут про контроль або пов'язаність називайте як хочете. Тобто у ФОПа один клієнт. Це означає, що це найманий працівник 100%. У мене була практика, коли наш договір не визнали і перевели його у статус трудового договору. Людина не захотіла йти судитися і просто признала це, і ми заплатили багато різних штрафів, доплатили заробітну плату і поздавали звітність. І то було недешево, я вам скажу так. ФОП не має людей, не звітує, типу фіктивний ФОП.
Ну, да, таке теж. Таких ФОПів також надсилають листи, викликають на сьогоднішній день, щоб зрозуміти, чим вони займаються. ФОП на другій групі єдиного податку надає послуги загальносистемнику, відсутні потрібні види діяльності. Ну, тут без коментарів він написав. Це також спеціаліст, він аналітику провів просто свою. Це правда. Інколи люди навіть не знають, що треба додати види діяльності, а потім тільки починати працювати. Деякі працюють, а потім, а ой, треба було додати, і додають задніми числами. Тому так. ФОП з окупованої території дорівнює ви податковий агент. Да. Це нова позиція податкової. Якщо ви з окупованої території і не змінили до цих пір адресу, ваші взаємовідносини мають право визнати недійсними, тому що територія вважається окупованою, її не можна контролювати. І ви змушені будете заплатити за такого ФОПа податок з доходів фізичних осіб і військовий збір, і ще й подати 4ДФ. Тому думайте, з ким ви співпрацюєте. Штраф за невідображення доходів ФОПів у додатку 4ДФ, законно чи ні? Головне, податкові агенти, в тому числі ФОПи, за позицію ДПС мають вказувати виплати інших ФОП у додатку 4ДФ. Однак суд може ухвалити індивідуальну консультацію на користь платника. Головне, штраф 1020 гривень за перше порушення, 2040 по кожному повторному протягом року. Тобто, якщо от у нас зараз місячна звітність, да, і ви першу звітність не здали разом з ФОПами, наступні вже будуть по 2040 гривень штрафу. І так забігає, вибачте, за рік уже майже до двадцятки добігає гривень штрафу. Не дуже приємна ситуація. Я своїм ФОПом подаю, мені не важко. Давайте так. Ви не зобов'язані, тому що у нас не виникає ніякого зобов'язання до сплати. З іншого боку, коли я починаю формувати ці звітності, на жаль, NovaPay на сьогоднішній день, там є розрахункові рахунки для ФОПів відкриті, дозволяє перевод з вашого ФОПовського рахунку на карту фізичної особи. Просто. Просто бам, і все, і вас підставили. І коли я починаю перевіряти коди, а я перевіряю не всі, отак от виборочно перевіряю, інколи потрапляю на фізичних осіб, за яких ми маємо сплатити податок з доходів фізичних осіб і військовий збір. Тобто ми виступили десь випадково податковим агентом, тому що банк не заблокував такий платіж. Наприклад, Приват вас ніколи не пропустить з ФОПовського рахунку на карту фізичної особи, допоки ви не надасте інформацію про сплату військового і податку з доходів фізичних осіб. Розумієте, да? Тобто тут ще не тільки про вас іде річ, а ще й про тих, хто надає можливість таку зробити функцію. Є кейс, коли платник отримав індивідуальну податкову консультацію, не погодився з нею, виграв суд, суд визнав, що не треба відображати такі виплати.
Не всі можуть собі дозволити суд. Не всі можуть собі дозволити стільки часу приходити, заходити, писати, відповідати, нервову систему і так далі. Особливо у військовий стан, коли ти сидиш, а над твоєю головою літають ракети і шахеди. Тому мені здається, що дешевше просто зробити цей 4DF, показати, що ви співпрацюєте з іншими ФОПами, і нічого в тому немає постидного або важкого. Виключно тільки ваші знання. На моєму каналі ви знайдете усю практику, як сформувати таку звітність, як її подати. Якщо ви самі не справляєтесь, звертайтесь, у мене це коштує недорого. Це може бути просто отак от, як то кажуть, точечно, вам треба, я відзвітувалася один місяць, на другий вам не треба, ви до мене не звертайтесь, звертайтесь через місяць, коли вам треба. Будь ласка, якщо у когось є така потреба, завжди рада допомогти. Відкритий банкінг з 1 серпня, зміни для усіх, у кого є банківські картки. Фізособи та компанії отримують можливість в один клік відкривати доступ до своєї фінансової історії, яка зберігається під грифом банківської таємниці, і нею зможуть користуватися треті особи, тобто інші фінансові інститути. Ну, немає, взагалі зараз немає сенсу щось коментувати, тому що всі ми бачимо, як нагнітається навколо цього питання обстановочка. І все масштабніше на нас тиснуть наші керівники нашої <laughs> держави, щоб банківська таємниця вже не існувала як поняття. Тобто, щоб по дзвінку або податкова захотіла, зробила запит, або навпаки примусити всі банки давати по підозрі, наприклад, когось підозрюють, що він не сплачує податки або має найманих працівників і не оформлює, подавати без рішення суду таку інформацію. Ну, квартальна єдина звітність для ФОПів. Дівчатки, вітаю нас, вона повертається з 1 січня 2026 року. Це взагалі просто. <laughs> Сам з плюсом лягаю, сам танцюю. Коротше, тільки ми звикли до квартальної, нам повернули місячну, тільки ми звикли до місячної, нам повернули квартальну. Що буде далі, невідомо. Готуємося. Далі, якщо під час дії воєнного стану працівники РБ погодили альтернативи способи електронної комунікації, надсилання наказу звільнення через Viber, то це є законним. Зрозуміло, да? Бо багато хто виїхав і навіть не встиг звільнитися. Через Viber ваша переписка є законним, але рекомендую її робити скріншоти, тому що Viber може зникнути. От у мене була проблема, у мене Telegram злетів повністю і всі переписки просто видалились. Звичайно, контакти залишились, але все одно доводити щось було важко комусь. Наказом Міністерства юстиції перелік типових, що створюється під час діяльності державних органів місцевого самоврядування, перелік термін зберігання 5 років. Десь у мене вилізло питання, скільки зберігатися мають документи після там Останніх змін, ось цих, що пройшли. 5 років, пишуть, усі зміни зберігаються, але ось у мене була перевірка позапланова, у мене запитали документи за останніх 3 роки. Коли я запитала, чому не за 5, акуратненько, щоб не навредити клієнту, мені сказали, що це вже не актуально. Як це розуміти? Не знаю. Спочатку пройду перевірку, потім про це запишу відео, тому що поки що не розумію. Мають здійснюватися не пізніше закінчення 1095 дня. Тобто 3 роки вони залишилися, строки давності 3 роки залишилося, просто 5, тому що потрапили роки ковідності, але вони вже також вже залишаються у майбутньому, ті роки ковідності. Тому повертаємося вже скоро, я так розумію, до 3 років зберігання. Поки що 5. Не було податкової перевірки, архівна компанія, що законом можемо знищувати документи, виключно по 2019 рік, тобто 5 років зберігання. Ну, ось так. Чи можна звільнити працівника за куріння? <laughs> Ха-ха, це так стаття в дебіт і кредит я знайшла, вона мене дуже розвеселила. Багато люди курять, наприклад, керівник видав вказівку звільнити всіх курців. <laughs> Ні, керівник не може просто звільнити працівника на тій підставі, що вони мають ті чи інші особисті звички. Просто. От просто. А от якщо у вас є місце для паління, і ваша людина, ну от просто вперлася рогом і не хоче ходити на те місце для паління, тоді ви маєте право, звичайно, його звільнити, тому що він порушує те, що прописано в посадовій інструкції. Все. Або в наказі. Ось у нас вже був опублікований прогноз мінімальної зарплати на 1 січня Міністерством фінансів. На 1 січня 2026 року 8647. Бюджетна декларація хоче 8688. Тобто лист Мінфіну проти розміру згідно з бюджетною декларацією. Ну, я так розумію, приймуть там, де більше, тому орієнтуємося на 8688 гривень. Від цього залежать наші податки для ФОП першої, другої та ЄСВ. Можна вже вирахувати. А також обороти. Ну, не на трохи збільшиться, але збільшиться. З 1 січня 2027 року 9347 залишили, а з 1 січня 2028 року 10 059 гривень. Ну, окей, побачимо, що то буде. Так, дивимося далі. Вчасно сервіс. Мене обрадував. Я думаю, що й багато хто зрадіє.
Вчасно каса зробили вже подовження ключів на 2 роки. Ми можемо з вами звернути на це увагу з 2025 по 2027 рік. Точно так же, як і Монобанк видає на сьогоднішній день ключі на 2 роки, залишився тільки Приват, який видає на 1 рік. Чим довший ключ, тим менше змін потрібно буде вносити в касові електронні апарати. Тому що ви маєте знати, що у ключа є строк, а касовий електронний апарат прив'язаний ваш ПРРО до ключів. Якщо строк закінчується, потрібно змінювати ключі касира і подовжувати їх, і нові ключі вносити в сам касовий апарат. Ну, якось так. І якщо він на 2 роки, буде взагалі просто прекрасно. Практичний приклад. Якщо померлий ФОП, да, про померлих ФОПів заборгував державі 150 тисяч гривень єдиного податку та 50 тисяч гривень ЄСВ, ви успадкували квартиру вартістю 80 тисяч гривень, ситуація буде такою. Борг з ЄСВ буде повністю списаний. З податкового боргу 150 тисяч ви будете зобов'язані сплатити лише 80 тисяч, суму, що дорівнює вартості вашої спадщини. Решту податкового боргу держава спише як безнадійну заборгованість. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день у зв'язку з підвищеною смертністю нашого населення, звичайно, ніхто не може спрогнозувати, що з ним станеться завтра, тому ФОПи передають свою заборгованість своїм спадкоємцям. Але, як бачимо, якщо ви успадкували 0, то, відповідно, податковий борг вам спишеться з нулем. Все. Які борги успадковуються, а які ні? Податкові борги, єдиний податок, військовий збір ПДФО так успадковується в межах вартості успадкованого майна. Борг з єдиного ЄСВ ні, не успадковується. Цивільно-правові борги перед постачальниками, орендодавцями, банками так успадковуються. Тобто, якщо в банку був кредит, ви змушені будете його погасити, але в межах вартості успадкованого майна. Як бачимо, посилання на Податковий кодекс, Закон України і Цивільний кодекс України. Все. Ну, отак можете для себе якось розрахувати на всякий випадок. Багато зараз картинок зробила наша податкова державна служба, витратила свій час, за яких умов фізичні особи, крім, можуть бути платниками єдиного податку першої, третьої групи. Ось, будь ласка, можете прочитати, не будемо йти. Я думаю, багато вже хто має вже якби розуміння, хто ким може бути, але новачкам. Ось офіційний сайт Державна податкова служба України, ви можете зайти, вони вже зробили ось такі слайди і можете ознайомитися. Так, послуга по витягу про несудимість буде тимчасово недоступна.
Оберіть один або кількість видів діяльності. Мораторій на перевірки. Також новина прекрасна з 24.07, наскільки я пам'ятаю. Мораторій на перевірки стосується авторизованих економічних операторів низьким ступенем ризику. Ризик-орієнтований підхід перевірки лише на підставі аналізу ризикових, модернізація методик, оновлення критеріїв системи оцінки упродовж одного місяця. Дали завдання. Основна мета мораторій на перевірки за винятком окремих захист бізнесу у кримінальних провадженнях, цифровізації. Так, ще хочу звернути вашу увагу, будь ласка, що багато хто отримує такого виду квитанції, що типу є сертифікат недійсний, а існує інший сертифікат ключів. Це означає, що у вас є старі ключі, ви зробили собі нові і подумали, що у вас все вийде подати. Це неправда. Вам потрібно видалити повністю всі ключі для того, щоб запрацював один новий. Або знайти старі ключі, і він буде спокійно підписувати вашу звітність. Не всі звітності підписуються новим ключем. Витяги видаються новим ключем, здається. Довідку про відсутність заборгованості можна з новим ключем замовити, а от подати звітність по єдиному не можна. Тільки тим ключем, який був саме перший створений, і якщо він ще діє. Ваша відповідальність обмежена вартістю спадщини, це ми вже з вами проговорили, шестимісячні канікули, час для прийняття рішень. Тобто після смерті ФОПа у вас є 6 місяців розбиратися з тим, що ви успадкували, які у нього борги, все дізнатися і погасити. Кого стосується перевірки мораторій на ФОП першої, третьої групи так поширюється мораторій, на малі підприємства так поширюється, середні підприємства так поширюється, великі компанії, крім підакцизної та ризикової діяльності, і підприємства, що реалізують алкоголь, тютюн, на вас це не поширюється, вас і надалі будуть перевіряти. Ну, все поки що, да? Поки що все вроді би пройшли. З вами все проговорили. Просто все приводьте до ладу, нічого не запускайте, і все буде добре. Підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Якщо потрібна індивідуальна консультація, звертайтеся. Якщо потрібно подати звітність, звертайтеся. Якщо потрібно підготувати якісь пакети документів, звертайтеся. Завжди буду рада вас чути. І не забувайте, що у нас з вами йде ще кампанія сканування трудових книжок в Пенсійний фонд України до 2026 року. Хто не вміє цього робити, також звертайтеся. Все зробимо. Головне, щоб ви розуміли, що це додаткова оплата. Все, дякую вам.